Пенсійне посвідчення – це не просто корочка, це документ, який дає право його власнику на безліч пільг та виплат. Але, виявляється, не всі люди літнього віку про це знають. Саме тому у цьому відео я вирішив детально розповісти про переваги пенсійного посвідчення і, головне, як ними користуватися. Тож додивіться це відео до кінця, поставте йому лайк та підпишіться на канал, аби не пропустити важливої інформації. Вітаю, друзі! Мене звати ВіталійМаргалик, ви на ютуб-каналі PolitMedia. Тут ми говоримо простою мовою про складні, але важливі теми. І сьогодні про пенсійне посвідчення, які пільги дає, як його отримати та на що варто звернути увагу. Отже, пенсійне посвідчення – це документ, який підтверджує, що вам призначена пенсія і надає доступ до низки соціальних гарантій. Як його оформити? Особисто, звернувшись до територіального управління пенсійного фонду з паспортом і фото, або ж онлайн через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України, або мобільний додаток «Пенсійний фонд». Після оформлення паперове посвідчення можна отримати у відділенні Пенсійного фонду України, а електронне з'явиться у Дії і матиме таку ж законну силу. Ну а тепер найголовніше, заради чого взагалі потрібно це посвідчення? Ну, для того, щоб ви офіційно вже були визнані пенсіонером, так, це от як певний статус, не дуже, звичайно, приємний, можливо. І найголовніше, які ж пільги дає пенсійне посвідчення? Перше – це транспорт. Пенсіонери з посвідченням мають право на безоплатний проїзд у громадському транспорті. Податкові пільги – звільнення від земельного податку. Комунальні знижки – є пільги на комунальні послуги. Пенсіонери можуть мати знижки або часткові компенсації за комуналку. Юридична допомога. З посвідченням пенсіонери мають право на безоплатні консультації. Пільги для автомобілістів. З посвідченням можна отримати знижки на страхування авто, а іноді і на паркування. А тепер давайте пройдемося по кожній пільзі окремо. Отже, комунальні пільги та субсидії. Мабуть, одна з найважливіших пільг, особливо в наш час, коли постійно дорожчають тарифи і субсидії, це, мабуть, те, що рятує сьогодні пенсіонерів, з огляду на те, що пенсія у них дуже маленька, я вже не кажу про мінімальну, яку хочуть підняти на двісті тридцять чотири гривні, хто не бачив, подивіться попереднє відео.
От, і я думаю, що все-таки субсидія, вона хоча б трошки компенсує оцю соціальну несправедливість, бо оплачувати комуналку за таку мізерну пенсію, там менше трьох тисяч гривень, ну це просто нереально. А якщо людина ще й не має там якихось заможних родичів чи працюючих там дітей, які допомагають, то це взагалі я не знаю, як можна вижити. Тому комунальні пільги і субсидії – це, мабуть, номер один пільга, і без, без посвідчення пенсійного, звичайно, її отримати нереально. Отже, що ж це за пільга? Пенсіонери мають право на отримання субсидії для оплати житлово-комунальних послуг. Її розмір визначається з урахуванням доходів домогосподарства та вартості послуг. Якщо витрати на оплату комунальних рахунків перевищують п'ятнадцять відсотків щомісячного доходу, пенсіонери можуть оформити субсидію. Тобто не все так просто, навіть якщо ви маєте це посвідчення. Для цього що треба зробити? Необхідно звернутися до соціальних служб, подати відповідну заяву та декларацію про доходи, а там вже буде зрозуміло, чи можете ви оформити цю субсидію. Далі, окремі категорії пенсіонерів, які мешкають у сільській місцевості та мають стаж роботи у певних сферах, можуть отримати стовідсоткову знижку на оплату комунальних послуг. До них належать медичні працівники та фармацевти, педагоги, працівники музеїв і бібліотек, фахівці із захисту рослин, працівники державних і комунальних закладів культури та освіти. До речі, напишіть, чи знали ви от про, про таке правило? От я, наприклад, не чув взагалі. От, можливо, ви е, відноситесь до цієї категорії, але досі не знали. Е, Ця пільга також поширюється на придбання твердого і рідкого палива для опалення, а також скрапленого газу. Теж цікаво, не завадить. Щоб отримати зазначену пільгу, пенсіонерам необхідно мати щонайменше три роки стажу за відповідною спеціальністю та працювати на відповідних посадах на момент виходу на пенсію. Ну і, звичайно, усе це надається, якщо у вас є при собі оце пенсійне посвідчення. Наступна пільга теж, теж важлива в умовах того, що у нас все дорожчає. Це безкоштовний проїзд у громадському транспорті. І, мабуть, вже, знаєте, ходять меми, да, про бабусь, які постійно їздять у тролейбусах, у метро. От, я думаю, що це не просто так. Да? Тому добре хоча б, що про цю пільгу, я думаю, що кожен пенсіонер, в принципі, знає. Інакше б так часто не їздив, якби за кожну поїздку в транспорті, в метро, в тролейбусі, в автобусі доводилося платити пенсіонерові з його мізерною пенсією, я думаю, що він би не їздив так часто. Але добре, що хоча б оця пільга, вона на слуху і нею активно користуються. Хоча, можливо, молодь не зовсім там розуміє, да, навіщо пенсіонери куди їздять. Але, як то кажуть, нехай доживуть до цього віку, а потім подивимося, що вони будуть робити, сидіти вдома чи також будуть десь їздити. Отже, як реалізується ця пільга? Пенсіонери в Україні можуть безкоштовно користуватися громадським наземним транспортом, а також приміськими поїздами за умови пред'явлення пенсійного посвідчення або довідки, виданої Пенсійним фондом України. Тобто, бачите, недостатньо того, що ви вже є пенсіонер, що ви пенсійного віку, треба ще пред'явити в цьому випадку пенсійне посвідчення для того, щоб можна було безкоштовно їздити. Водночас пільги не поширюються на проїзд у маршрутному таксі. Ну, це справді проблема, і дуже часто, скільки вже я бачив різних ситуацій, конфліктних ситуацій, коли пенсіонерів не хочуть пускати у маршрутні таксі. Ну, я думаю, що цим питанням мала б зайнятися, ну, якщо не держава загалом, то хоча б міська влада. Тому що, ну, це було б, знаєте, плюс, якби пенсіонери ще могли б їздити і на маршрутках, тому що не завжди можна влізти в той тролейбус чи автобус, а коли тривога, то вони взагалі не ходять. До речі, напишіть, як ви, чи користуєтесь ви, якщо ви пенсіонер, маршрутними таксі, чи все-таки, все-таки заощаджуєте і чекаєте, коли буде можливість поїхати на громадському транспорті безкоштовно, навіть якщо це менш комфортно. Наступна пільга для власника пенсійного посвідчення – це безоплатна юридична допомога. Пенсіонери мають право на безкоштовну юридичну допомогу, яку надає держава та фінансує з державного бюджету повністю або частково. Вони можуть звернутися до юристів для консультацій з питань, пов'язаних із нарахуванням пенсій, соціальних виплат, вирішенням майнових спорів та інших правових аспектів. От чи знали ви, що у вас є таке право звернутися за консультацією до юриста абсолютно безплатно, до речі? От мені цікаво, напишіть в коментарях. Далі, знижка на автострахування. Я думаю, що ця пільга не дуже популярна, тому що, ну, не, не дуже багато, мені здається, пенсіонерів, принаймні в нашій країні, їздять на, а, на власному авто, але тим не менш, якщо такі є, якщо такі нас дивляться, напишіть в коментарях, е, чи є у вас автомобіль і чи допомагає вам пенсійне посвідчення дійсно користуватися от відповідними правами та пільгами.
Значить, в чому полягає ця знижка на автострахування? Пенсіонери, які володіють автомобілем з об'ємом двигуна до двох з половиною тисяч кубічних сантиметрів або електродвигуном потужністю до ста, до ста кіловат, мають право на п'ятдесят відсотків знижки під час оформлення автострахування. Далі звільнення від земельного податку. Така пільга також передбачена для власників пенсійного посвідчення. Значить, пенсіонери за віком можуть бути звільнені від земельного податку, зокрема для садівництва, дачних потреб чи будівництва житла згідно зі статтею двісті вісімдесят один Податкового кодексу України. Пільга надається в межах таких значень до нуль цілих дванадцять гектарів для садівництва, до нуль цілих десять гектарів для дачних потреб, до нуль цілих нуль один гектар для будівництва гаража, до нуль цілих десять гектарів для будівництва в містах, до нуль цілих п'ятнадцять гектарів для будівництва у селищах міського типу, до нуль цілих двадцять п'ять гектарів для будівництва житлового будинку в селі, до двох гектарів для ведення особистого сільського господарства. От, е, теж цікаво, і теж мені цікаво, чи хтось з вас е, користувався такою пільгою. Але тут є нюанс, друзі. Пенсіонери, яким була призначена пенсія за віком на пільгових умовах, не мають права на пільгу щодо сплати земельного податку, якщо вони не досягли пенсійного віку, а саме шістдесяти років. Ну, тобто, я так розумію, мова йде про е, пенсіонерів, ем, ну, різні є пенсіонери, е, там за інвалідністю і так далі. От, і вони не можуть користуватися цією пільгою, допоки їм не буде шістдесят років. Далі, що ще нам дає е, пенсійне посвідчення? Я вже кажу нам, ну, знаєте, так, на майбутнє дивлюся, дай Боже дожити. Е, безкоштовне паркування. Багато літніх людей не знають, що можуть безкоштовно паркувати свої автомобілі на платних місцях для паркування. От будете знати. Ну і наостанок, друзі, вікові доплати для пенсіонерів. Ніхто їх не скасовував. Це також е, лише за наявності пенсійного посвідчення. Отже, е, підвищення пенсій передбачено для осіб, яким виповнилося сімдесят, сімдесят п'ять або вісімдесят років, за умови, що їхня пенсія не перевищує десяти тисяч трьохсот сорока гривень. Розмір вікових доплат від сімдесяти до сімдесяти п'яти років триста гривень, від сімдесяти п'яти до вісімдесяти років чотириста п'ятдесят шість гривень, ну і після вісімдесяти років можете отримувати п'ятсот сімдесят гривень доплати.
Водночас нараховується лише одна доплата відповідно до вікової категорії. Комбінувати кілька надбавок неможливо. Окремі ж категорії пенсіонерів віком понад вісімдесят років можуть оформити додаткову фінансову допомогу. Вона надається, правда, не всім, а лише тим, хто отримує пенсію за віком чи проживає самотньо або потребує постійного стороннього догляду. Ну і, друзі, що варто знати ще про пенсійне посвідчення? Пенсійне посвідчення – це справді не просто корочка, воно відкриває доступ до важливих пільг, як ви зрозуміли, які можуть суттєво заощадити ваші гроші, причому щомісяця. Якщо ж посвідчення, не дай Боже, ви втратили, або зіпсовано воно, або змінилися дані, його можна замінити за тією ж процедурою, що й при первинному оформленні, кажуть у пенсійному фонді. Але краще ретельно зберігайте посвідчення і показуйте його лише там, де це передбачено – у транспорті, комунальних службах, банках тощо. Отже, підсумовуємо, друзі, пенсійне посвідчення – це не просто символ статусу, а практичний інструмент соціального захисту. Воно дає можливість економити на транспорті, податках, комуналці та навіть отримувати правову підтримку. Якщо ви пенсіонер і ще не оформили це посвідчення, ну різні можуть бути причини, варто зробити це вже зараз, не зволікати. А тим, хто вже його має, нагадую, використовуйте його можливості по максимуму. Ну і наостанок питання до вас, друзі. Чи користувалися ви пільгами, які дає пенсійне посвідчення? Якщо так, якими саме? Ну і взагалі, чи знали ви про всі ці пільги, які надає оце пенсійне посвідчення? Тож я сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Якщо так, поставте йому лайк, поширте серед своїх знайомих, друзів у соцмережах. Також підпишіться на канал, якщо ще цього не зробили, та клікніть на дзвіночок, аби не пропустити наші наступні важливі та не менш корисні відео. Це ютуб канал PolitMedia. Тут ми говоримо простою мовою про складні, але важливі теми. Мене звати ВіталійМаргалик. Побачимося незабаром. Бережіть себе.